Там Дмитро каже, та, та що? Поварили ми стрілу. Ось так воно виглядає. Думаю, що буде працювати.
Щоб стрілу підняти, треба от дірку
Так що тут у нас? Вже й пофарбували. Значить, що ми зробили? Втулки вварили, пофарбували пластини з вісімнадцятого метала. От, а в оригіналі вони використовуються п'ятнадцять і п'ять міліметрів. Обидві сторони вварили, психанули. От. Того ось такий ремонт. Назаду такі ось посилення йдуть. Так ось, якщо бачите. Тобто навпаки. Будемо ставити.